Як давно я хотіла спробувати техніку покриття на верхні форми, і тут мені знадобились новиночки від Luna Moon. Це колекція плотненьких пастельних відтінків. І тут у мене закралась думка, що все ж таки лак може, точніше гель, не просохнути під верхньою формою. Але спойлер, все просохло, все дуже круто. Переходимо до покриття. Я обезжирюю дуже гарну нігтєву пластину, ультрабондом не користуюся, одразу перекриваю базу. Підібрала верхні форми під розмір нігтика, обов'язково правильно це треба зробити, щоб потім сильно не пиляти, бо у нас вже буде покриття. Я прикрила верхню форму двома шарами тоненькими гель-лаку, просушила. І обов'язково треба це все робити зарядженим ліхтариком, щоб гарно просохло. І моя особиста порада: беріть прозорі гелі або напівпрозорі, щоб не були плотненькі, бо вони не просохнуть 100%. І таким способом можна робити не тільки нарощення, а ще й покриття базою або укріплення гелем. Пиляти я зараз нічого не буду, тільки пройдуся алмазною фрезою по бортику. І обов'язково перед нанесенням топу треба пройтись бафіком. А може, провести експеримент і одразу нанести топ у верхню форму?